«Карпатська мелодія» – експозиція відомого сучасного художника з міста Хуст Віктора Чепинця. В експозиції представлено сорок дві роботи автора, написані за період з дві тисячі дев'ятого по двадцять другий роки. Серед чарівних краєвидів Закарпаття переважно мотиви Синевирської поляни та Пилипців. Представлені полотна сповнені піднесеної експресії, кольорів, вишуканої декоративності та монументальності. Переважній більшості пейзажних творів автора притаманна посилена композиційна динаміка енергійних ритмів, контрастність, фактура, барви. Тематика виставки обумовлена авторською концепцією творчості живописця, його чуттєвим і водночас енергійним ставленням до природи на полотні. Організатори переконані, що безпосереднє знайомство із творчістю митця матиме важливе естетичне значення в контексті сприйняття процесу взаємодії традицій українського живопису із викликами реалій сьогодення.
Виставки – це популяризація мистецтва в основному, гармонізація суспільства, це фактично всіх виставок так. То це популяризація мистецтва. Мистецтво – це фактично гармонізує суспільство. Без мистецтва немає існування ні прогресу, ні світу, ні, ні гармонізації людей.